Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись. Дружківка, Краматорськ на картах ленорман з сімнадцятого по двадцять третє листопада на тиждень, на, на, на найближчі сім днів. Місто Дружківка. Ну, карти попереджають, треба бути дуже пильними і уважними на цьому тижні. Так, зараз будемо дивитись, що саме цього, чого саме це стосується. Знову ж таки, активізація дронових атак, послабити нас, десь якісь, можливо, складські приміщення, держустанови. І знову ж таки, це стосується цивільного населення, послабити цивільного населення, поставити на паузу, зменшити, ну, зменшити ресурси, в принципі, десь обрізати, перерізати світло, зв'язок, інтернет. Ну, в принципі, нічого нового. Особливо це е, при фронт, ну, громади, які наближені до фронту, е, там прям буде дуже важко відновити ресурси. В принципі, все. І дуже, дуже мало шансів, бо значні пошкодження. І це прям ключове для ворога. Повтор певних подій, все, що стосується розбити логістику. В принципі, нічого нового карти нам не показують. Да, от прям зупинити, зробити важкість нам, нерозуміння, як це стосується більш всієї області стосовно логістики. Все, що стосується логістики, як доставляти, підвозити ресурси для життєдіяльності населення. Знову ж таки, емоційно важкий період, знову перебої зі світлом, важкість, бо небезпечна ситуація, що стосується відновлення. Доведеться чекати. Так, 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 ось, будь ласка. Ресурсні об'єкти, ну, ресурси, все, що стосується міста. Загроза для наших захисників.
Знову ж таки, багато тривог, здається, вони там і не вимикаються. Да, і загроза саме логістики, саме от під, підвозу будь-яких ресурсів. Важливих ресурсів. Ну, намагаються нас як можна сильніше послабити по всіх напрямках. Це стосується і військового постачання, підсилення якихось дуже важливих ресурсів для нас, прям дорогоцінних, які нас підсилюють, от знищити нашу силу хочуть. Ну і це стосується цивільного населення. Знову ж таки, через обстріли, через небезпеки доведеться чекати відновлення ресурсів. Ну, подивимось ще окремим відео, як завжди, ми дивимося оракул незламні і на таро ситуацію, але, в принципі, по енергіях поки що нічого не змінюється. Плани ворога ті ж самі, лишити нас без ресурсів і, відповідно, зробити неможливим логістику. Так, давайте далі дивитись Краматорськ. З сімнадцятого по двадцять третє листопада. Місто Краматорськ на найближчі сім днів. Небезпеки та загрози. Основні головні події по місту. Так, місто Краматорськ. Блокування якесь людей. Дай то Боже, щоб це не під уламками, а просто такий, ну, важкий взагалі період, важкі випробування. Дай то Боже, щоб просто це стосувалося якихось ресурсів. Загроза з повітря може бути для дітей або якісь учбові заклади, дитячі заклади, ну, держустанови, знову ж таки, якісь Подивіться, тасувала карти майже так само йдуть, як і по Дружківці. Небезпека з повітря для якихось складських приміщень держустанови, знову ж таки, ці дронові атаки, посилення. Знову ж таки, обрізати світло, зв'язок, інтернет. Дуже багато повітряних тривог, але тут більше не сам Краматорськ, а ваші населені пункти, оці посілки, що входять в Краматорську громаду. Знову ж таки, особливо вночі будуть наносити шкоду ресурси, але тут ще й про те, що через руйнування, через нанесення нам шкоди, знову ж таки, будуть графіки подачі води, подачі світла, подачі ресурсів. Будуть намагатися так само, намагатися знищити, щоб зробити нам важкість в плані відбудови, відновлення. Да, зробити нам негаразди. Будуть кошмарити населення. Знову ж таки, логістика. Знову показує нам логістику. Це знову по області, не, не тільки по самому місту. Десь от як, як обмежити нас, щоб не було можливості взагалі нічого підвозити. Знищення, от, прям знищення будь-яких шляхів е, підвезення ресурсів. Ну, через це, і, на жаль, можуть бути і людські жертви. Також проблеми зі світлом. Почуємо про це. Якісь будуть новини. Так, не видно, да? Якісь новини будуть е, стосовно ресурсів для цивільного населення. Про те, що ключовим лишається те, що буде необхідно чекати від, ну, ті самі графіки, що нам і показували. Що буде слабкість стосовно ресурсів, да, ми в слабкій, в слабкій позиції, доведеться, щоб привести до норми, ну, відновити щось, доведеться, мабуть, довше чекати, ніж було до цього. Важкий період. Тут ті самі картки виходять, треба бути уважними, все, що стосується з ресурсами, фільтрувати новини.
Але, в принципі, після важкого періоду все одно от шанс на, на відновлення, шанс на те, що е, буде змога підвести необхідні ресурси, вона є. Але ну, треба розглядати будь-які варіанти. Ну, це вже не нам робити. Але ситуація зрозуміла. В принципі, що по Краматорську, що по Дружківці плюс-мінус однаково. Дякую, друзі, за увагу. Чекайте наступних моїх відео. Відео і, знову ж таки, дякую вам за ваші підписки, вподобайки, коментарі. На цьому тижні ми дивимося Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ, Костянтинівка. І ще буде відео Дніпро, Харків і Полтава. Якщо якісь інші міста цікавлять, бо дивлюсь, що дуже мало хто переглядає саме по всій Україні розклади по загрозах. Тому пишіть в коментарях, буду розглядати, можливо, які саме міста вас цікавлять. Ну, а взагалі не забувайте дивитись відео. Натисніть дзвіночок, щоб вам надходили сповіщення про нові відео. Ще раз дякую за увагу, до нових зустрічей.